Влада знайшла зв'язки Київської митрополії УПЦ з Москвою. Як це робилося? Спеціальний орган при Кабміні у справах релігій, скорочено ДЕС, провів дослідження, за яким виявив зв'язок митрополії УПЦ з російською церквою. А отже, митрополія потрапляє під дію закону 3894 про заборону УПЦ. Митрополія – це керівництво церкви. Потрапить під заборону вона, заборонять і всю УПЦ. Перед чиновниками стояло дуже просте завдання – вивчити статут Української православної церкви. Але вони пішли набагато далі. Головний наголос було зроблено на аналізі документів агресора – статуту РПЦ.
Создается очень интересный прецедент, потому что апеллируют вот не к украинскому законодательству, не к другим аспектам, а именно к уставу Русской Православной Церкви. Ну, то есть документ, который является документом, созданным на территории государства-агрессора, если пользоваться официальной терминологией, у нас принимают во внимание, отталкиваясь от него, выстраивают определенные действия, определенные решения принимают, базируясь на уставе Русской Православной Церкви. Но это точно таким же образом можно создать прецедент, когда решать судьбу Донецкой, Луганской, Запорожской и Херсонской областей, а также Автономной Республики Крым, мы будем, исходя из Конституции Российской Федерации, апеллируя к Конституции Российской Федерации. То есть наше внутреннее законодательство, устав Украинской Православной Церкви им не указ, условно говоря. Они его игнорируют, потому что они апеллируют к другому документу, документу, который создан в соседнем государстве.
У законі 3894 є 7 ознак, за якими визначається залежність Української церкви від церкви країни-агресора. ДЕС знайшла з 7 4, а 2 з 4 засновані на положеннях статуту РПЦ. І цим положенням чиновники безумовно вірять. Статут УПЦ говорить, що вона незалежна від РПЦ, а статут Російської церкви, що в УПЦ повинні підкорятися її рішенням. Кому вірить українська влада? Звичайно, росіянам. УПЦ говорить, що ім'я патріарха Кирила не поминається на її службах. РПЦ говорить, що поминатися повинно. Кому вірить українська влада? Звичайно, росіянам. Митрополит Онуфрій написав Держетнополітики листа, де підкреслив, що більше не є членом синоду РПЦ, але українська влада йому не вірить. Вона вірить росіянам.
Это просто показывает степень тупости и подлости украинских чиновников.
Єдине, що аналізують чиновники ДЕС у статуті УПЦ, це грамоту патріарха Олексія про самостійність і незалежність УПЦ від 1990 року. Але й її сенс вони спотворюють повністю. В УПЦ грамота згадана як документ про спадкоємність її духовенства, своєрідне свідоцтво про народження, що УПЦ не виникла на порожньому місці, а є продовженням тисячолітньої церкви, яка веде свою історію від хрещення князя Володимира. Українські чиновники чіпляються за формулювання грамоти, повністю ігноруючи рішення Помісного собору УПЦ 2022 року про повну самостійність від Москви. Особливо треба підкреслити, що команда дослідників ГЕС – це звичайні адміністратори та юристи, які не мають ні релігієзнавчої, ні богословської освіти.
дилетанти,
У них немає жодного права міркувати про автономії, автокефалії та канонічні зв'язки. Але вони міркують. Просто тому, що вони виконують замовлення. Замовлення з Офісу президента щодо знищення УПЦ. Особливо це стає зрозуміло, якщо згадати, що документ з'явився всього через тиждень після указу Зеленського про позбавлення громадянства митрополита Онуфрія.